Вітаю, з вами ситуаційний центр міста Вінниця. 25 серпня близько 8:30 камери відеонагляду зафіксували ДТП на перетині Хмельницького шосе та вулиці Генерала Арабея. Водійка автомобіля «Ford Фієста» не врахувала дорожньої обстановки, не дотрималась безпечної швидкості руху та дистанції і зіткнулась із автомобілем «Ford Фокус». Обидві машини зазнали пошкоджень. Невдовзі до місця події прибули патрульні поліцейські, які зазначили, учасники ДТП вирішили усе шляхом складання європротоколу. О 10:13 26 серпня трапилася автопригода на вулиці В'ячеслава Чорновола. Водій автомобіля «Фольксваген» не дотримався безпечної дистанції руху і в'їхав у автомобіль «Рено», який рухався попереду. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження із матеріальними збитками. Зрештою, водії склали європротокол та роз'їхались. 27 серпня у центрі Вінниці трапилась дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля «Ford», виконуючи розворот, не надав перевагу русі автомобілю «Мітсубісі». На щастя, внаслідок зіткнення ніхто не постраждав. Патрульні поліцейські, що прибули до місця ДТП, склали на водія автомобіля «Ford» протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вранці 28 серпня камери ситуаційного центру зафільмували аварію на перехресті вулиць Данила Нечая та Маріупольської. Там водій автомобіля «Фольксваген», виконуючи маневр повороту ліворуч, не надав перевагу русі зустрічному транспортному засобу, а саме автомобілю «Ford». Позашляховик та мікроавтобус зазнали пошкоджень. Не викликаючи патрульну поліцію, кермувальники вирішили усе за згодою обох сторін. Наразі це усі новини, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.